Ваше Преосвященство, шановний владика, дорогі отці, браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з торжеством православ'я. Пройшли ми з вами першу седмицю Великого посту і досягли торжества православ'я, свята, яке посіляє в наших серцях радість і надію. Справді, ми з вами знаємо, що життя церкви розвивається і йде циклічно, як по спіралі. Починаючи з перших віків, починаючи з П'ятидесятниці, коли народилася Свята Православна Церква, релігійне життя людства розвивається циклічно. Три перших віки гонінь на християнство, гонінь Римської імперії з великою кров'ю, сотнями тисяч жертв вбитих мучеників, а потім період благодення, період після Миланського едикту, коли святий рівноапостольний імператор Костянтин дав права і свободи Святій Православній Церкві, і вона змогла розправити крила, духовні крила, богословські крила, крила проповіді по всій вселенній, тобто по всій населеній частині тодішнього світу, по всій Римській імперії. Але прийшов час випробувань нових, прийшов час єресей, розколів. Протягом декількох століть, більше ніж півтисячоліття, церкву трусило від єресей різноманітних і збиралися Вселенські собори, щоб ці єресі відсікти від вчення церковного, щоб викристалізувати догматику і канонику православної церкви, її еклезіологію. 7 Вселенських соборів. Саме завершення 7 Вселенських соборів ми сьогодні з вами святкуємо. Останній собор – затвердження іконошанування у православній церкві, торжество православ'я. В той час, коли Був започаткований цей праздник, це свято. Радість була на серці у всіх християн, у всієї православної церкви. Нарешті. Нарешті відчувалося всіма серцями віруючих людей, завершився період єресей. Так, вони ще будуть. Будуть єресі, будуть розколи, але всередині церкви вони були знищені і інтуїтивно православна церква це відчувала. Сьомий заключний Вселенський собор і свято торжества православ'я. Нарешті церква позбулася всього наносного, неправдивого, єретичного. Життя церкви продовжувалося, і після Сьомого Вселенського собору ще півтисячоліття було майже торжество православ'я постійно. В Візантійській імперії, імперії, яка офіційно була православною, в якій імператори були православні, в якій чиновники були православні, в якій, по свідоцтву літописців, письменників того часу, навіть на ринку міському люди сперечалися і полемізували з питань богословських. Зараз нам складно навіть таке уявити. Хто розбирається в богословських питаннях, а тим більше, кого вони цікавлять? Майже нікого. А тоді навіть на міських ринках люди сперечалися і говорили про питання богословські. Всі від влади до останнього нижчого були православні. Всі від імператора до простої людини постійно сповідалися, причащалися, жили церковним життям. Пала Візантійська імперія. І православ'я в Малій Азії, на території Римської імперії, особливо після відпадіння в XI столітті Західної церкви від православ'я, переживала різні часи, в тому числі і у нас на Батьківщині. Сьогодні ми молитовно згадуємо, шануємо святого благовірного князя Ярослава Мудрого, нашого з вами пращура, київського князя. Саме на його запрошення до Києва з Константинополя прибули зодчі і прибули митці, які не тільки побудували Софіївський собор у центрі Києва, але й виклали мозаїку Оранту, ікону Божої Матері, величну і велику, яка з тієї пори, з XI століття і по сьогоднішній день, підняла свої руки в молитовному подиху за наш народ і не опускає до сьогоднішнього дня. Божа Матір молиться постійно за нас. Ярослав Мудрий, З того часу, як переселився на небо з землі, теж молиться постійно за нас, за потомків Його. В різні часи молиться і Божа Матір, і святі наші співвітчизники. Вони моляться за нас і в часи благодення народного, і в часи занепаду народного. А різні часи переживав наш народ за це тисячоліття своєї церковної, православної історії. І нашестя хана Батия, і розквіт, і занепадіння, і період руїни. І наша церква переживала і радянський період. Багато хто пам'ятає, що далеко ходити, у нас священники наші старшого покоління пам'ятають, як було будувати церковне життя у 80-ті роки. Сьогоднішній період нічим не відрізняється. Циклічно розвивається церква. Ми просто звикли, що останні четверть століття все було у нас добре. І ніхто не гнав, не тиснув на нас. Ходили ми, молилися в храми, будували храми. І цей величний собор збудований саме в цей період. Але зараз наступають і вже деякою мірою наступили часи нові, знову тиску і гонінь на церкву. Не треба лякатися цього, чи впадати в паніку, чи у відчай. Так живе церква, так вона жила від початку і до сьогоднішнього дня, і, мабуть, так вона буде жити до кінця світу, але до кінця світу. Поки існує цей світ, поки буде існувати церква, і врата пекла не подолають її, обітування нам дав сам Господь Ісус Христос. Тобто, що б не було, церква все рівно буде існувати.